Машина їде, ой-ой-ой. Друзі, сьогодні вирішили зняти для вас такий обзор на преміальний, ну, в нашому випадку не седан, а універсал. Це BMW 520 в кузові F11. Зустрічайте на огляді.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Дане покоління було представлено у 2010 році і випускалося до 2017 року. Кузова у нас були F10, це був кузов седан, і кузов універсал F11, як в нашому випадку. Даний автомобіль у нас 2010 року з дизельним 2-літровим двигуном, пригнаний з Європи. Вигляд автомобіля. Як для 2010 року, то дизайн був дуже прям класним, проривним просто. У нас уже перед цим у нас було покоління п'ятерочки, там як так звана лисичка, були фари оці. Тут у нас уже серйозніший дизайн, великі ноздрі, класно так виглядає бампер, є ще в них М-пакети, виглядають взагалі супер, ну, супер автомобілі, вони там на разноширокій резині будуть. Що по дизайну на даний момент? На даний час, в принципі, автомобіль виглядає доволі сучасно. Ці, в принципі, лінії всі вони залишаються актуальні по цей час. По нашому автомобілю у нас є такі от діодні повороти, повторювачі поворотів. У нас біксенон з лінзами, класно виглядає. Також ангельські глазки, давай покажемо. Отак все по-сучасному круто виглядає. Що загального дизайну, тобто це у нас кузов універсал, я скажу так, мені іменно от п'ятерка BMW в універсалі подобається в кузові F дуже сильно. Вона така от не досить здорова, виглядає елегантно, так, по-серйозному, так сказати. Задня частина виглядає доволі сучасно, мені подобається, напевно, в універсалі більше, ніж в седані, як вона виглядає. Елегантно дивляться ці фонарі, вони у нас повністю леди. Виглядає по дизайну, я думаю, на даний час супер просто. Що стосується стану іменно даного автомобіля, зараз для вас пройдемося толщиноміром. 170. У нас автомобіль, зразу говорю, не крашений, у нас заводський, якби другий слой. Тобто з заводу вона була в двойному окрасі, це буде великий плюс для наступного власника цього автомобіля, так сказати, тому що товщий слой. 189, 170, 203, може десь піщинка попадатися.
180, 195, 175, 178, 160, 175, 164, і там 160, 190, 190, це десь пиль попала, 190, 190, 205, 186, 173, 194. Тобто автомобіль заводському двойному фарбуванню. Це, я думаю, великий плюс буде. На дані автомобілі ставили безліч двигунів. Це двохлітрові дизельні, двохлітрові бензинові, трьохлітрові бензинові, трьохлітрові дизельні разного ступеня форсування. І навіть 4.4 V8 ставився на п'ятірку BMW. В нашому випадку це у нас 520 дизель, тобто звичайний двохлітровий N47 на 184 кінських сили. Також вони були 525, це буде також двохлітровий, але вже на 218 кінських сил. І далі там трьохлітрові на 250, на 250, здається, 258, там і 313. Ну, дуже, дуже багато там було двигунів, дуже багато було степені форсування. Що про цей двигун? В загальному цей двигун...
Nope.
<laughs> В загальному цей двигун вже надійний. Це цепний двигун. Якщо ви зараз будете читати по отзивах, що люди писатимуть, то да, багато дуже там людей міняли цепи в цих моторах. Ну як, цеп вихажує в ньому десь приблизно 150, там 200 тисяч кілометрів, залежно від того, як буде експлуатуватися автомобіль. Але якщо ми візьмемо там, щоб цеп поміняти раз у 200 тисяч, наприклад, то в принципі я не думаю, що це велика прям проблема. В цілому, в принципі, ці двигуни вже ходять. Раніше в них були перві двигуни, вони були сируваті, вони слабо ходили. Що стосується коробок, тут звичайні також ZF гідротрансформатори стоять. В принципі, з коробками в даних двигунів, ой, в даних автомобілів проблем взагалі ніяких немає. У загальному по двигунах, якщо ви шукаєте собі даний автомобіль, то беріть, в принципі, дизельну версію, хоч двохлітрову, хоч трьохлітрову, проблем з ним не буде. Що стосується бензинових двигунів, там є недоліки по двигунах. В цілому я не скажу, що вони прям дуже, дуже погані, але свої нюанси є. Так що, якщо шукаєте, то краще беріть з дизельним двигуном. Давайте далі переходимо в салон. По салону. Це у нас преміальний універсал, повторюю ще раз, від BMW. У нас в даних автомобілях у комплектаціях було все, що могло бути на той час. Що стосується даного автомобіля, у нас, в принципі, така середня комплектація. У нас шкіряний світлий салон з такою класною подушечкою. Є клімат-контроль двохзонний, підігрів сидінь, можливість вибору режиму руху, тобто це комфорт, спорт, також можна вимкнути стабілізацію, є електроручник з автохолдом, шайба керування монітором.
У нас такий класний ключ. Є такий бардачок, який так відкривається. Тут тримач під телефон, USB AUX, все оброблено таким приємним матеріалом. Виглядає все сучасно, дорого, всі матеріали приємні на ощуп, все м'якеньке, абсолютно все тут м'якеньке. Супер. І дуже гарно виглядає, зніми карту, покажи, як карти виглядають, оці вставки всі. Також по даних автомобілях у нас вже, до речі, сучасна приборна панель, вона повністю тут, там за нею монітор. Є такі зручні підстаканники, також є у нас розетка. Автомобіль дуже комфортний як на дальні подорожі, так і по місту. На кожен день це взагалі просто, просто пісня. Не машина, а пісня. Ну що, пішли, тепер покажемо вам задній ряд. Ну що, місто ззаді. Ззаді сидіть просторо. Сидіння, воно якось, ну, воно так близько, але тут така ніша для ніг, тобто міста багато. Є у нас підлокітник із бардачком і підстаканники. Також зручна карта. У нас є шторки. Тут є шторки, можна зашторитися абсолютно повністю. В нашому автомобілі є дефлектори обдуву на задній ряд. Також в даних автомобілях бувають підігрів заднього сидіння, окремий клімат-контроль чотирьохзонний для задніх пасажирів. Тобто цей автомобіль позиціонував себе як бізнес-седан в свій час. Та й зараз, я думаю, він не програє сучасним автомобілям. Тобто тут могло бути абсолютно все для зручного подорожування на далекій відстані. Так, загалом сидіть удобно, я б тут далеко б їхав. Пішли в багажник. Електропривод багажника. Багажник автомобіля здоровий. Кстати, дивись прикол. Знімаю ту шторочку. Отак, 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 отак. Дивись, дивись, дивись. Хопа, шторка заїхала. Ти поняв? Luxury. Luxury. До речі, у нас, якщо скласти задні спинки, виходить рівна підлога. Хто там куди на природу, ну ви в курсі, да? Матрас положив, там, і все хорошо. Що стосується так, що у нас тут під полом? Диви, гідроупор. Дорого? В якому там якій там вашій октавії таке буде? У нас тут акумулятор. А де наш ремкомплект? Ось, компресор, пена, все є, все на місці, хто нічого не крав. І, по-моєму, навіть тут фаркоп має бути. Да, є й фаркоп. Все є. Багажник. Багажник здоровий, багажник практичний. Невисока погрузочна ця висота, тобто сюди можна як габаритне грузити. Ну, я думаю, що все, що ви захочете тут возити, ви тут перевезете. З приводу їзди. Це BMW 5. Тобто тут все для водія зроблено. Автомобіль дуже комфортний, дуже тихенький. У нас взагалі, я от зараз вспоминаю з усього, на чому я їздив, це, напевно, один із самих комфортних і тихих автомобілів.
Коли от у нас є вибори режиму, тобто тут є комфорт, Eco Pro, комфорт, комфорт чи то комфорт плюс, комфорт, спорт і спорт плюс. От я педаль акселератора держу в одному положенні, автомобіль зразу реагує абсолютно на всі зміни. Тобто із Eco Pro перемикаємо в комфорт, автомобіль зразу швидше починає їхати. Спорт, автомобіль зразу підкидає ще передачку на нижчу, зразу хоче їхати активно. Це все не так, як там в якихось корейських автомобілях. Тобто тут, коли ти змінюєш положення, автомобіль дійсно реагує, змінюється робота підвіски, змінюється робота коробки передач, робота двигуна, відчуття на педалі акселератора, тобто це все змінюється. Автомобіль не їде, а шепче. Автомобіль просто пливе по дорозі, у нас така не дуже рівна дорога, абсолютно ніяких стиків, цього мелкого рельєфу на дорозі, його взагалі в салоні не відчувається. Також от ми їхали по поганій дорозі, тобто ніяких пробоїв від підвіски, прям зроблено для комфорту. Ну, також, якщо б це була якась комплектація там М, то це було б для спорту, тобто да, це було б все жорстко, я думаю, теж тихо, але була б жорстча підвіска. В нашому случаї підвіска м'яка, комфортна. Автомобіль в загальному не спонукає до якоїсь активної їзди. Хочеться так от спокійно, ну, так скажемо, на розслабоні, просто їхати от кудись там далеко, чи це якісь ділові поїздки по місту, просто з комфортом. От для тих, хто хоче собі комфорту, я думаю, от тут ви знайдете це все. Ну що ж, друзі, ще буквально декілька років назад дані автомобілі були просто недосяжні по ціні. Зараз на даний момент ціни на дані автомобілі вже спали до доступного рівня, і ви можете собі дозволити такий автомобіль. Даний автомобіль у нас на майданчику продається і коштує 14 тисяч доларів. Чекаємо вас у нас на майданчику за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19 для огляду даного автомобіля. Також, якщо вас цікаве такий або будь-який інший автомобіль, але не саме цей або не з тих, що стоять у нас на майданчику, ви можете замовити у нас підбір автомобіля як по Україні, так і пригон з Європи, так і діагностику будь-якого з автомобілів на нашому майданчику. Ми зробимо вам повну перевірку і також ми можемо перевірити будь-який автомобіль по Україні взагалі. Якщо надумаєте купувати автомобіль, ласкаво просимо вас до нас на майданчик.